Всім привіт! Сьогодні у нас тренування буде сушка ніжок, які я дуже обожнюю. Будемо п'ятнадцять хвилин сушити ніжки, працювати на них, <laughs> внутрішня і зовнішня е, поверхність стегна. Тож, поїхали. Робимо все по двадцять раз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, не припиняйте, три, два, один. І сідаємо на коврик. Робимо все так само, але резиночку кладемо вже там, де у вас кросівок, середина кросівка, там, де вм'ятина. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Трішки холодно. Вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вітер, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. І ще робимо два кола так само. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Я навмисно рахую по десять разів, тому що так ми трішки відманюємо, обманюємо свій мозок, тоді нам легше. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І ще десять, дев'ять, вісім. Ще одне коло буде сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ще останнє коло. І будемо змінювати сторону ніжки. Поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Круто. Буде ще е, дві частини. Буде пропрацьовувати ще краще ця зона, якщо ви не новачок і не середній рівень, то вам потрібно буде раз, два, три, чотири, п'ять. То ви захочете ще попрацювати, щоб прям добре посушитися. Або можете зробити цю частину, а на наступний день зробити іншу частину. Е, так теж можливо. І третя частина у нас буде складатися з цього, що ми будемо просушувати біцепс стегна. Проблема з зона багатьох жінок, тому що <laughs> там целюлітики ростуть більше всього. І відпочинок. Ви крутезні, ви молодці. Зробили одну ніжку, п'ємо водичку.
Вибачте, у мене тут ремонтні роботи. Я, щоб не міняти резиночку, зараз не переставляти чотири рази, буду робити просто на іншу ніжку, іншу сторону. Ви можете робити зразу внутрішню. Дивіться, як вам зручно, або зі мною. Тож, поїхали. Раз, два, три. Зараз стегно зовнішнє працює. Сім, вісім, дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Так само резиночку одразу кладемо там, де виємочка посередині кросівку. Кросівку. <laughs> Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Дев'ять. Б'ємо п'яточкою. Чотири, три, два, один. Раз, два. Так само, що на внутрішню ми п'яточку вперед пускаємо, що зовнішню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, вісім, сім, вісім, дев'ять, десять. Щоб у вас не працювали квадріцепси, вони і так у нас е, від ходьби доволі закачані. Тому, ну, якщо ні, то можете, звісно, робити по-іншому. Але раджу робити, я кажу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Намагайтеся якомога далі стрибнути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Це дуже крута сушка ніг. Ми працюємо без відпочинку по чотири-п'ять хвилин. Робіть, у мене шнурок розв'язався. Раз, два, три, чотири, зрозуміли? П'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. І десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Останнє коло робимо і будемо, я перекладаю резиночку, а ви або працюєте на зовнішню, або робите так само зі мною. Раз, два, три, подалі, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, давайте, три, два, один. Можете, якщо ви не доробили, доробити, стати наступного дня, або зробити по два кола, раз, два, три, всього, а завтра по три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Я роблю друге, друге коло цього тренування, тому що я не поставила запис. І тепер все вам показую ще раз. <laughs> Тож поїхали. Резиночку змінюємо на іншу сторону.
Кому це потрібно, звісно. Або ви відпочиваєте, а я показую, щоб ми не заплуталися. Тож, поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять і десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Можна починати з тої ніжки, яка е, така у вас, скажімо так, є ніжка, яка краще працює, є ніжка, яка гірше. Поїхали, двадцять раз, раз, два. Починаєте з тієї, яка слабша, тому що вже коли ми робимо на другу ніжку, вже досить складніше, тому що у нас все одно працюють всі м'язи на ногах, навіть коли ми сушимо тільки внутрішню. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, і ще п'ять, чотири, три, два, один. Круто, ви молодці. Давайте, залишилось небагато. Кому важко робити, робите просто е, кроки, без стрибків. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Показую кроки, а ви робите таке. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці. І ще буде одне коло у нас. І на внутрішньому буде відпочинок невеличкий. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, бистріше, дев'ять, десять. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Круто! Ви просто мега круті. Поїхали далі. Останнє коло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. То жарко, то холодно. Дев'ять, десять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Круто. Ще двадцять раз. І буде невеличкий відпочиночок у вас. Поїхали. Раз, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Ви мега круті. Що ж, робимо на зовнішню сторону ніжки. І поїхали. Так само три кола. Раз, два, три.
чотири, п'ять, шість, сім. У мене сильний вітер, тому я вдягаю кофту, тому що можна простудитися. Це мінус тренуватися на вулиці, але все останнє це тільки плюси, тому що для, тим паче для кардіотренування треба багато кисню, та й взагалі для любого тренування. І ще п'ять, чотири, три, два, один. Тому, якщо у вас є можливість, кажу це постійно у всіх тренуваннях, робіть на вулиці. Звісно, на жаль, у нас не той клімат, щоб робити це круглий рік, але хоча б два, три, чотири, п'ять місяців дивіться по погоді, тому що у нас вже і дощі можуть бути. Я два дня тренувалась вдома, і мені дуже не вистачало вулиці, тому що були дожді. Засумувала трішки. Давайте десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І це буде останнє коло цього сету. Тож поїхали. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Молодці. Давайте останні двадцять раз цієї вправи. Раз, два. Я далі сідаю, бо мене нічого не відчуваю. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Круто, ви мега круті. Що ви робите? Я переставляю резиночку. Останні хвилини ми будемо сушити, сушити ніжку ще більше. Робимо раз, два, три. І тримаємо в статиці три рази. Раз, два, три. Раз. Десять разів робимо. Два, три. Тримаємо. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І ще сім. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Ще п'ять. Раз, два, три. Раз, два, три. Давайте чотири рази. Раз, два, три. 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 І ще два. Давайте, давайте. Я знаю, вам складно. Мені самі же боляче, але воно того варте, повірте, щоб у вас були гарні стрункі ніжки. Останній. Раз, два, три. Раз, два, три. Молодці. Потрусили трішки ніжками, потрусили. Зробили на зовнішнє так само. І знову я буду змінювати резиночку. Поїхали. Раз, два, Три. Раз, два, три. Тримаємо не в положенні відпочинку, а тримаємо в напрузі. Раз, два, три. Відштовхнула ніжку. Раз, два, три. Раз, два, три. Може, трішки забагато. Раз, два, три. Ще шість раз. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Чотири рази. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. Раз, два, три. І раз, два, три. Раз, два, три. Останній раз, два, три. Раз, два, три. Ви мої круті, ви молодці. Залишилося зовсім трішки. Ще по десять раз на кожну сторону. Внутрішнє, зовнішнє, другої ножки, і буде відпочинок. Давайте раз, два. А, ми з внутрішньої, внутрішньої починаємо. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Давайте ще шість разів. Раз, два, три, раз, два, три. Раз, два, три, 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 раз, два, три. Ще три рази. Раз, два, три. І тримаємо. Раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три. Останній раз, два, три, раз, два, три. І на внут, на зовнішню сторону, і все. Буду відчувати. А о, заходьте, якщо вам мало, на другу частину. Раз, два, три, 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 шість, шість, раз, два, три, раз, два, три, два, три. Давайте ще чотири раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, два, раз, два, три, раз, два, три, раз, два, три, останній раз, два, три. Молодці! Ви мої герої, я вас обожнюю. Всім гарного, чудового дня!